Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами, як видалити текст на світлині за допомогою Canva. Ось у своїй презентації я використовую таку світлину, і мені е, необхідно забрати ось цей текст, ось ці стрілочки і залишити лише саму таку ілюстрацію. Що для цього мені потрібно зробити? Натискаємо на світлину, у верхньому ось цьому рядочку над світлиною обираємо функцію «Редагувати». Серед усіх запропонованих нам функцій обираємо магічну гумку. Натискаємо. І саме за допомогою магічної гумки ми будемо забирати всі ось ці елементи, які нам не потрібні на світлині. Ми можемо ось тут відрегулювати розмір пензля, залежно від розміру елемента, який нам необхідно забрати. І ось на те, що ви хочете забрати, натискаємо і, не відриваючи, ось такі робимо рухи, ніби стираємо гумкою. Так, і всі деталі, які вам необхідно забрати, ось так натискаємо і ніби стираємо за допомогою ось цієї магічної е, гумки. Так. Після того, як ви всі деталі, які вам не потрібні, понатискали, пензликом поводили, нажимаєте кнопочку «Стерти». І за лічені секунди всі елементи зникають. Якщо вони, наприклад, ще десь якісь їхні частинки залишилися, то ви знову ж таки нажимаєте і допрацьовуєте, стираєте їх, стерти. Так, закриваємо магічну гумку, і ось що ми бачимо. Текст відсутній на світлині. Ось таким чином ви можете за лічені хвилини швиденько забрати будь-який елемент, який вам не потрібний на світлині. Дякую за увагу!